А що ж сьогодні трапилося з Охматдитом у Києві насправді, брати і сестри? Зранку емоції були на піку, зараз на вечір трошечки вщухли емоції, і поговоримо з вами про холодну реальність. Правда, вона гірка, але вільний народ вільної країни достойний того, щоби знати правду. Чи не так? Тож давайте по порядку. Для тих, хто не в курсі, Охматдит знаходиться у центрі Києва. Це Шевченківський район. Якщо навпростець подивитися від Охматдиту до урядового кварталу, Верховна Рада, Офіс президента, то це відстань приблизно в 1 кілометр. Тобто Печерський і Шевченківський райони, вони захищені найсучаснішою протиповітряною обороною. Ну, логічно ж, бо тому що центри прийняття рішень тощо. Тепер я дуже прошу вас пригадати 2019 рік. Петро Порошенко, тоді балотуючись кандидатом в президенти, розповідав у своїх зустрічах і на всіх своїх телевізорах про те, що він придбав за рахунок свого бізнесу найсучаснішу протиповітряну оборону довкола Київської області. Так, звісно, ви скажете, що з того часу відбулося вже й повномасштабне вторгнення. Абсолютно погоджуюся. Але з того часу Україна отримала протиповітряну оборону, одну з найсучасніших від міжнародних партнерів. Хтось скаже, ну якщо ракета московська потрапляє в Охматдит, то це є два фактори. Перший фактор – це те, що Україна в дуже поганому стані, не має навіть чим захистити столицю. Але знову ж дивимося на останні пакети військової допомоги і розуміємо, що це не так. Другий момент, він сумніший. Привернення уваги. Так от, пригадуємо 2022 рік. Що робило вище політичне керівництво і які дії вони приймали для того, щоб протидіяти Московській Федерації? Приймалося правовий режим воєнного стану, але в той самий час не оголошувалося процедуру стану війни, порушувалося нагло Конституцію. Для чого це робилося? Для того, щоб не нашкодити Московії як ресурсу. За весь період з початку повернення незалежності України жоден президент не зробив важливого нюансу. Жодна влада, жодне міністерство закордонних справ. Ми знаємо, що Україна не є оригінальною назвою нашої батьківщини. Оригінальна назва нашої батьківщини – Русь. Так ось, жодного разу не було звернення судових процесів, прийняття рішень найвищим органом держави про те, щоб заборонити Московії використовувати назву Русь і все, що зв'язано з цим коренем Рус. Сьогодні ми маємо в цілому світі все, що зв'язане з коренем Рус, сприймається неоднозначно, агресивно і протиріччя. Отож, йдемо далі. Хтось скаже, це не так важливо, Охматдит, відбулася трагедія. Так, абсолютно відбулася трагедія. І сьогодні зранку я надіслав багато смс своїм знайомим в різних країнах Європи з закликом до того, щоб організуватися і вийти на публічні мітинги, щоб привернути увагу до України. Тому що це необхідно, бо в Україні дійсно війна, і за цю війну відповідальність несе тільки Московія. Але я вже неодноразово говорив про те, що Москва і ця війна взагалі закінчилася би тоді, коли у Москви не було би надійних партнерів у Києві і ще в кількох країнах, які себе називають країнами демократичного світу. Тому і відбуваються такі речі, що декотрі, ті, хто не хочуть приймати участь у цих договорняках, вони інколи говорять правду. І на них, звісно, спускається всіх собак. Ну а ви подивіться на реалії. Що робить вище політичне керівництво? Якою ціною? І для чого питання? Ну, якщо вже в центрі Києва потрапляє московська ракета в Охматдит, ну то з таким самим успіхом вона могла би попасти і в офіс президента. Не попала. Дивно. Багато людей з 2022 року запитували, а як так, що бомбардують будинки людей, але в той самий час не бомбардують чомусь будинки олігархів? Що не знають, де знаходяться? Та звісно, що знають. Може, договорняки? Ну от недавно ми побачили, що загинув брат Подоляка, який сидить у офісі президента. Брат Подоляка загинув там, на Московії, бо приймав участь у війні проти України. У той самий час у офісі президента сидить інший фрик, такий як Лещенко, який увечері робить дискотеки, а вдень розповідає про патріотизм і розповідає у Швейцарії, швейцарським медіа про те, щоб не давали допомогу українцям. Бо в Україні безпечно. І кілька днів тому поширює новини з московських пабліків. Не дивно ж? А єрмачки, а вся інша шобла. А як все відбувалося? І от відповіді. Так от питання вільний народи вільної країни. А скільки часу ви ще терпіти будете той факт, що вас нагло обманюють? Бо от Кличко сьогодні розповідає, мовляв, він день жалоби вони там зробили в Києві, прапори приспустили. А прапори що, повернуть життя людей? В Кличка все добре, не хвилюйтеся. Брат його розповідав у Німеччині, що в Україні немає ніякої мобілізації, тільки добровольці ходять. Володя. Вони лише на публіку розказують про конфлікт якийсь між Офісом президента, між Кличками, між ще іншими там. Така сама історія з Порошенком і Зеленським. Вони розказують про конфлікти, але там все добре. Повірте мені, у них нічого особливо не змінилося. І, наприклад, розповідають про, на фоні всіх цих історій, відключення у людей світла. Але разом з тим, я от читаю повідомлення про те, що кілька тижнів тому, що Бурштинська теплова електростанція повністю розбомблена. Окей, тобто що це говорить? Бурштинська теплова електростанція – це та електростанція, яка виготовляла в основному електроенергію на експорт, тобто в Європу. Отже, що ми маємо? Це те, що експорту в Європу не буде. Але ж ні, експорт в Європу, він не особливо припинявся.
І знову ж питання: за рахунок кого, за рахунок чого? Чому повинні українці страждати у той самий час, як влада має абсолютно нормальні комунікації як з одними, так і з іншими? Чому немає принципових якихось позицій? Немає. Тому що договорняки. А хто гине на війні? І от сьогоднішня історія з Охматдитом, я думаю, кожному з вас мала би дати якісь відповіді, правильно? Адже ж вільний народ вільної країни. Тому, брати і сестри, для тих, хто вміє думати, а для тих, хто зараз трошечки почав хоча б зараз розуміти, бо знаєте, важливо говориться, покайтеся і будете прощені. Так само у питання розуміння. Почніть думати і будете розуміти. Так от почніть думати, що протягом всього періоду, скільки я вам сказав речей, і багато з вас мені у відповідь час від часу писали. Спочатку накидалися, а потім писали. Так все так і було, так все так і сталося. Багато тих, хто вміли аналізувати, вони одразу розуміли, що і як відбувається. Було би, звісно, здоровою позицією тоді, коли я сказав ще у Європі 2 роки тому, ідіть під українське посольство і вимагайте від влади конкретних позицій. Тоді стосувалося питання стану війни. В Європах ТЦК не виловлює. Але я думаю, що якщо так далі допускати до всього, то я не здивуюся, якщо у Європі також відбудуться якісь історії дивні. Ну, зараз там люди кажуть, добровольчі батальйони формуються у Європі, і можна буде кожен бажаючий українець піти у батальйон, добровільно здатися. Навіть той, хто переплив Тису. Брати і сестри, я вкотре до вас звертаюся з проханням усвідомити і зрозуміти, що єднаючись довкола політичних ідолів або плекаючи якісь ілюзії, ви втратите абсолютно все, що ще сьогодні залишилося. Єднатися ніколи не можна довкола політичних ідолів. Єднатися треба довкола національної ідеї. Це дуже важливо. І от тут питання у тому, чи проковтне нація оце. Я думаю, що так. Ситуація з Охматдитом, я вже сказав, важливо виходити, привертати увагу до війни в Україні у Європах. Так ще само важливо в Європах самоідентифікуватися рідною мовою тої батьківщини, яка дала тобі паспорт, і за рахунок якого ти поїхав у Європу і отримав прихисток. Самоідентифікуватися українською мовою. Це також дуже важливо. Ну і що не менш важливо, це усвідомлювати, а що ж відбувається насправді, і якою ціною. І запитувати владу конкретні питання. А скільки і доки ще може бути так, що ви маєте народ за дурнів і думаєте, що всі дурні, будучи самі дурнями? Какістократія – це такий дуже важливий термін, який я би радив кожному почитати. Він у вільному доступі у Вікіпедії. Тому, брати і сестри, Єднайтеся довкола національної ідеї. У п'ятому універсалі чітко прописані основи, і ви можете собі за моїм прізвищем у відкритому доступі то знайти. Та зараз важливо зрозуміти і усвідомити, що поки не об'єднається і не сформується абсолютно здорове суспільство, яке буде чітко, різко і одразу давати відповіді на ті чи інші питання ситуації, бо вже дійшло до того, що в Україні повна катастрофа. І є зовнішній ворог, а є внутрішні вороги. Тож подумайте, як взагалі у ситуації цій вийти так, щоби хоч врятувати країну, бо може далі дойти до того, що українці можуть втратити батьківщину. Я думаю, хто аналізує, мислить глибоко, той розуміє, про що я кажу. Єднаємося, брати і сестри, слава Господу Богу, і най жиє велика вільна Україна. Я маю надію, що ми з вами все-таки знайдемо порозуміння.